Друзі, нарешті оцим всім мажорам, політикам, всяким куркулям, оцим там бехав на Мерседесах з айфонами, з дачами Наконец-то жопа буде в Україні і всіх прижмуть по податкам. От нарешті ми дожились, Дивіться, як було раніше. Раніше, от якщо ти заробив на ФОПі, давайте третю групу візьмемо 10 мільйонів, то ти сплачував там 5-8 податків, зрозуміло відсотки по податкам. І якщо більше 10 мільйонів заробляв, треба було платити додаткових 20% по НДС. Зараз же вони навіть той, хто мільйон робить за рік гривень, мільйон за рік гривень, навіть пень типор зроблять 20% от НДС додатково. Ура! Присанули їх наконець то ми раді, а ви розумієте, що це ляже на плечі споживача, на тебе, на мене, на, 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 на вас там, Света, Сережа, Петя, хто там дивиться цивіль. Ми ж просто будемо більше платити за ту саму каву. Ви думаєте, а я каву не пив, не кажу Лікс. На ноликси, все те саме буде. На тепер всі просісфопами. Ніхто просто так нічим там не торгує. В магазині в епіцентрі купить десь тортик якісь на день народження і так далі. Все це тепер впаде просто на плечі звичайних людей. А в той же момент... Ці всі прям, які дуже-дуже, дуже дуже багато заробляють, вони так само залежаться в обходять всіх податкових систем, бо вони трошки по-іншому працюють. Тобто, по факту, ну, нам напевно це по тіліку як приподнесу з кожного куркуля по, по карбованцю. Да? По 20 карбованців з кожного куркуля. В кінцевому результаті це целяже на плечі звичайних людей, нас з вами, які будуть просто більше платити за кінцевий продукт, бо якщо не підніме бізнесмен, ціну на товар, їм не буде чим платити зарплату, аренду, купувати якісний товар, якісну продукцію в ресторані, щоб не їсти, непонятно що, якусь просрочку, да? які через 2-3 дні вони ісплатиться. Щоб нормально отримувати якісні товари, продукти для життя і так далі, бізнес вимушений тепер буде підняти ціни. Носити. І платити за це все будемо ми з вами. От так. Що ви про це думаєте, спускайтесь поміти. Я думаю, якщо це відео залетіло в рекомендації різним хлопом, чи підприємцям, чи бізнесменам, ну, у вас там, мабуть, пару сил піде на екран. Буду читати, що з цього вийде.